Я прошу прощения, давайте регламент пять минут, уважаемые депутаты, не больше пяти минут, потому что мы будем до, до десяти часов.
Увага, я звертаюся, я, можна сказати, нейтральний чоловік. Нейтральна людина чому? Тому що я жив в Храповці, зараз проживаю в Татарбунарі. І я хочу, щоб Храповка було село нормальне, яке воно зараз є. Я вам трошки об'ясню ситуацію, е, яка зараз склалася, щоб ви знали. От у мене є документ, от, кстати, Юлія е, Борисівна, да?
Це треба ж було до себе вести.
Вона не сказала за цей документ. Я спитав дівчинку її з її команди. Вона говорить, да, ми бачили цей документ, але він, ну, не важний. А я скажу, це дуже важливо. Значить, цей документ називається, він знаходиться зараз в Ц В К. Ц В К зараз на підписі про, е, значить, він так і називається, про е, перелік об'єднаних територіальних громад, які надійшли від Одеської обласної адміністрації до Центральної виборчої комісії, в яких відбудуться вибори в сімнадцятому році, тобто в будь-який момент. Тут написано, тут багато районів, Татарбунарський район. І написано в цьому документі, це документ, який знаходиться в Ц В К, ще раз повторюю. Татарбунарський район, Приморська сільська громада. Перелік сіл, які входять в Приморську сільську громаду: село Приморське, Трихатки, Вишневе, Кочковате, Крапівка, Зарічне, Новоселиця і Лиман. Тобто, уже без вас, Рибальського тут немає, без вас уже давно документ пішов з Одеської обласної адміністрації в Ц В К, і Ц В К зараз в будь-який момент підпише, тому що я був в суботу на е, совіщанні, і перший заступник голови обласної ради Радковський говорить: "Ігор Семенович, ви готові до виборів в Приморську об'єднану громаду?" Я був в шокі, я говорю: "Які вибори?" А оказується, вже все давно рішено без нас, без вас, без районної ради, без нічого. Дальше, дальше. Тепер, тепер дивіться, тепер дивіться, я вам просто хочу сказати, що буде далі. Ну, по-перше,
Підписа нічого, якась папірець, якісь бумажки, який не затверджений, якась
значить, значить, дивіться, далі. Я хочу, я хочу, да, я хочу сразу сказать, что
Завтра ми можемо таких бумажок теж напечатати і розказати.
Ми там могли Лиманську написати.
э, по поводу Приморської об'єднаної громади, понятно, сразу возмутилася Кочковатська сільська рада, сразу возмутилася Вишнівська сільська рада. Вони сказали, ми не давали згоду і не підемо в цю громаду. Тобто ніхто нікого не спитав. Рибальську питали, не Храповку, не Лиман не питали, підете ви в Приморське чи ні. Правильно?
Тепер давайте по существу. Я вам скажу чесно, як, яка зараз ситуація? Значить, е, дійсно, Траповська е, сільська е, сі- е, зараз громада, як ви рішите, так і будете. Ніхто на вас не давить, ніхто, просто вам треба об'яснити, об'яснити, що відбувається далі. Якщо ви об'єднуєтеся, Траповська, Лиманська громада, то, понятно, сразу піде, значить, е, ситуація піде, е, значить, за вами. Звісно, залишається, мер не сказав Татарбунар, але залишається ситуація така, що далі піде об'єднання вже біля Татарбунара. Це буде величезна громада, звісно, Татарбунарська, но я, не забувайте друге, якщо Татарбунарська громада тільки об'єднається і стане незалежною, от при- я вам один пример приведу. Заболіла людина в селі, в селі Траповка. Бо так як ви громада будете з Лиманом, за вами приїде з Лимана скора помощь і завезе вас в амбулаторію в Лиман. Не в Татарбунарі, в Лиман. Дальше, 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 дальше я скажу. Дайте я скажу дальше. Дальше, коли якщо людині, якщо людині, не дай Бог, треба хірургічне вмешательство, то вам в Лимані не зроблять.
Да, Татарбунари
Сразу же громада.
Я прошу прощения, давайте, если вы говорите правду, не, не машите рукой здесь.
Я правду говорю. Я правду говорю.
Если правду говорите, то говорите правду. Чего вы машете?
Подождите, Татарбунарська громада буде володіти центральною больницею.
Будут пункты.
Да, да.
Значить,
Не кричіть, ми теж кричать можемо.
я, я хочу, я хочу, я хочу, щоб Траповські почули, що ви будете їхати не в Татарбунари, а в Лиман. Це по-перше. По-друге, вам сказано було, що
В первую очередь, я вчера, лично я, как депутат областного совета, выяснил за этот документ, это все, извините за выражение, порнография, а не документ. И не надо рассказывать.
если, если депутат областного совета не знает,
Я вчера выяснил, лично я вчера выяснил, бред это все, вот и все.
это бред, ну спросите, спросите Гладковского, есть это
А завтра еще пойду официально спрошу, и какое право Раковский имеет вместо нас решать здесь, какое право имеет?
вместо какого у вас?
Вместо нас, жителей здесь, громады, какое право он имеет?
Значит, давайте я договорю, я не перебивал, я не перебивал вас.
Хорошо, хорошо.
Вас приглашали сюда? Нет, пожалуйста, выйдите, мы тут решаем.
Значит, давайте так, я договорю. Ну, я бачу, я бачу, хто
Не забирайте наше время, пожалуйста, не забирайте.
Давайте так. Значить, якщо, якщо вас, якщо вас,
Давайте мікрофон нам. Вийти отсюда, чи що? Да. Давайте ми вийдемо отсюда.
значить, рішайте питання, рішайте питання, але вам вже сказали, це, цей вопрос буде безповоротний. Назад вас уже ніхто не.
Можна?
А, так. Я вибачаю, шановна громада. Е, справа в тому, що тільки що депутат районної ради е, Ігор, отчество, Ігор Семенович показав лист, е, документ, дійсно там нема ні підпису. Е, тільки що з цим документом е, Віктор Григорович підходили до молодожон Юлії Борисовни. Справа в тому, що всі е, ініціативи щодо виборчого процесу відходять від громади. І ніхто. У нас вибори проходять на добровільній основі, а як ми, якщо хто розуміє, потрібно подивитися, які є підстави для проведення виборчого процесу. Це складання повноважень голови сільської ради або строкові вибори сільських рад, місцевих рад, постанови Верховної Ради. Тому не зробіть інсинуації вокруг цього часу. Це, можливо, один із переліків тих рішень робочих груп, які були створені спільно з районною радою при райдержадміністрації. Ми це зараз піднімемо всі матеріали цих робочих груп і будемо продовжувати працювати. Будемо оговорювати відповідні проекти суб'єктів ініціативи щодо об'єднання, які громади захочуть. І будемо проводити методологічне забезпечення всіх суб'єктів ініціативи тих громад, які хочуть об'єднатися. Тому е, я би просив відносно госпітальних округів. Головний факт зараз районна рада, райдержадміністрація, е, ми відставимо те, щоб госпітальний округ залишився в Татарбунарському районі. Ну, скажу так, що це нереально. Тому що в нас, ну, я вже поспілкувався з головою районної ради, зараз буде у нас і головний лікар, ми теж будемо вирішувати питання щодо недофінансування. Справа в тому, треба дивитися реально. Ну, один із пріоритетів це е, буде лікарня першого рівня, де люди будуть отримувати першу медичну допомогу. Е, і зрозумійте самі, на тих територіях, які у вас будуть знаходитися, це в новооб'єднаних територіальних громадах, а головним пріоритетом збереження об'єктів медицини, освіти буде рішення вашої громади. І ви будете шукати свій потенціал, ті кошти, які у вас, наприклад, можна залучити до утримання. Ви самі будете на ваш розсуд, розсуд депутатів утримувати вам, скорочувати школи, робити опорні школи або не робити. До речі, в тих об'єднаних громадах, де об'єдналися рівнозначні, то на даний час зарплата вчителів збільшилася, щоб ви розуміли. Я, я кажу це факт.
Я звертаюся до представників робочої групи. Якщо ви займалися вивченням, вивченням е, всіх аспектів, то чого в своїй доповіді ви повинні були людям показати, який досвід є в об'єднаних територіальних громадах. Вот. Так що добре, е, добре, що так от е, ми з вами спілкуємося, і всі питання, які проблематичні, задавайте. Я всіх очікую в себе на прийомі. Якщо у вас якісь є проблематичні питання, я закликаю до депутатів сільських рад до співпраці. Двері кабінету мого відкриті, будь ласка, ми говоримо всі проблемні питання і будемо вирішувати питання в межах своєї компетенції. Дякую.
Записалися на слово Гажицький і Резніченко, потім Смирнов, ну, даємо гостям слово. Свої.
Пять минут регламент.
Да, Смирнов Віктор Володимирович, депутат.
Я хочу подякувати вас всіх за плідну роботу і сказати,
Здравый разум должен взять верх эмоций.
Будь ласка.